У суботу, шостого листопада, в водорозподільному колодязі відразу за залізничним переїздом у Восточному мікрорайоні почала витікати чиста питна вода. Ситуація ускладнилася тим, що в колодязь попала собака. Людмила Калинчук, квартальна Майкопської та Лівобережної вулиць, мала спробу вирішити проблему, але поки що марно.
Ну, я взяла лестницу, полезла сама ее достать. Она, наверное, когда падала, там вот штырь упала, повредила себя. Когда я ее стала доставать, она меня укусила. Я ее бросила и ушла на работу в ночь. И шла с ночи утром, смотрю, она уже сдохла. Вот, звоню снова в горводоканал. Сообщаю им: смотрите ж, вода бежит, там дохлая собака, это ж питьевая вода, что ж вы делаете? Не взяли на это, на разнарядку не взяли. Сегодня звоню, не взяли на разнарядку.
Вода в водорозподільному колодязі тече вже шостий день. Колодязь наповнений вже на чверть, а дохлу собаку так і не витягнуто.
Там на час работы, там дырочка небольшая. Там приехать, перекрыть воду, заварить ее и все. И вот это четверо суток яма наполняется.
В М Н С нам відповіли, що загрози населенню не було. В таких випадках вони не виїжджають на місце події. Телефонна розмова відбулася із виконуючим обов'язки начальника міськводоканалу Олександром Шаповаловим. Він пообіцяв розібратися у ситуації.